Всім привіт! Перед вами термогігрометр фірми WENDOX, модель WA210 WHITE. Інших кольорів не зустрічав. Призначенням даного гігрометра є замірювання температури ззовні і всередині приміщення і замірювання відносної вологості повітря всередині приміщення. В даній моделі підсвітки дисплею немає. Ціна в Україні його орієнтовно $15. Дана модель має можливість кріплення на стіну і на стіл. І так, орієнтовно його розміри. Ми бачимо порівняно з пачкою з-під сигарет. Різниці майже незамітно. І так, дисплей. Діагональ 6,5 см. Сам гігрометр шириною 68 см, 68 мм, перепрошую. Висота 110 мм і товщина 15 мм. Вага в нього 86 грам. Це з батарейкою. І так, батарейка у нас йде міні-пальчик типу 3А. Термогігрометр оснащений кабелем з виносним датчиком температури. Довжина його 3 метри, досить солідно. Сам кабель дуже тоненький, тобто без проблем ми можемо його пропихати за вікно. Без проблем, не потрібно робити ніяких отворів в стінах. Легко все встановлюється. І так, що в ньому є? Реєстрація мінімального і максимальних значень.
Так, це ми бачимо мінімальні значення, зафіксовані всередині приміщення. Зверху показано мінімальну, знизу максимальну температуру і відносну вологість повітря. Це ми бачимо ззовні. І так, вологість мінімальна, максимальна. Дана кнопка збиває всі показники мінімальних і максимальних значень. І кнопка переключання градусів з Фаренгейтів на Цельсії. І так, діапазон вимірювання кімнатної температури в ньому від 0 до плюс 40 градусів Цельсія. Вимірювання температури зовнішнього повітря від мінус 50 до плюс 70 градусів Цельсія. Ну, виробники запевняють, що його вимірювання точність дуже хороша, порядка 0,1 градуса Цельсія. Мені так не здається. Відносна вологість повітря, як бачимо, в відсотках. Діапазон вимірювання вологості у нас від 20 до 95%. Точність так само запевняють 1% всього-навсього. Що особливого в ньому? Простота, ціна. Ну, по суті, все, що потрібно для кімнати. Додатково я ним заміряв температуру води без проблем. Все показує. Хоча перевірити мені не вдалося, наскільки точно це все було. Дана модель досить хороша, так що рекомендую.